Перетираю вершкове масло. Масло має бути кімнатної температури. Добавляю цукор. Всі точні пропорції я опишу в описі. Заходьте, дивіться, читайте. Масло з цукром добре перебилося до однорідності. Зараз додаю яйця. Вливаю молоко. Збиваю приблизно до п'яти хвилин, до однорідності. Одна чайна ложка ванілки. І буквально на кінчику ножа додаю ось таку суміш до кексів, до бісквіта. Він дуже ароматний. Одна пачка маленька, вісім грам розпушувач. Спочатку одну половину і через хвилинки три-чотири добавлю другу половину борошна. Це виходить так, що в два етапи я буду додавати. Зараз все добре перемішую. Я включила духовку. Духовка має потихеньку розігрітися, поки я буду тут наповнювати формочки. Ось така має бути маса, приблизно як на оладі або як густа сметана. Добавляю ось такі ягоди. Це у мене червона смородина і крижовник. Ягоди можете додати на, на свій смак. Скільки хочете, це може бути двісті-триста грам. Від кількості ягід смак гірше не стане, навпаки, буде ароматний, смачний. Ось так трошечки перемішаю акуратненько. Ось так наповнюю формочки.
Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це дивіться кожна по своїй духовці, того що у кожного по-своєму працює духовка. Перша партія спеклася, я залишаю на п'ять хвилин, нехай вийде весь пар. Аромат просто фантастичний. Друга партія зараз випікається. Я один кексик скуштувала, дуже смачний, ніжний. Зараз трошки присиплю цукровою пудрою.